Доброго дня! Хочу вам повідомити, що Європейський Союз прийняв рішення щодо продовження тимчасового захисту для е, біженців з України. В Чехії це підлягає подію закону Лекс Україна. Міністр внутрішніх справ Чехії Вітра Кушан повідомляє, що звичайно біженці з України будуть мати право лишитися до кінця березня року 2025. Наразі в Чехії знаходиться 365 тисяч осіб з тимчасовим захистом. Тимчасовий захист дає право перебувати на території Чехії, працювати, отримувати соціальну допомогу і отримувати медичний захист. В Чехії вже отримала близько півмільйона осіб, біженців з України. Тимчасовий захист. Частина цих людей повернулася вже додому. Більшість осіб, що перебувають зараз на території Чехії в якості осіб з дочасною охраною, це жінки. І діти. Згідно до тої інформації, що повідомляє міністр внутрішніх справ Чехії, порядок отримання візи буде е, абсолютно ідентичний, як в минулому році. Але новинкою цього року стане те, що потрібно буде заповнити анкету. Тому що держава хоче збирати що найбільше інформації стосовно біженців з України. Ще одну цікаву справу нам повідомляє міністр праці Маріан Ружечка. За його словами, до чеського бюджету за рахунок. Податкових надходжень від працевлаштованих біженців, чеський бюджет вже отримав близько 15 мільярдів чеських корон. Ще є інформація, що з тих 365 тисяч осіб, які отримали тут тимчасовий захист, працевлаштованими є 113 тисяч.